Всіх вітаю, друзі! Шокуюча заява Олафа Шольца і не менш цікава відповідь міністра закордонних справ Польщі Збігнєва Рау. Конфлікт, як я можу вже сказати, він продовжує, скажімо так, нагнітатися. Не встигли ми відійти від польсько-українського конфлікту, як бачимо, що Німеччина також підключається до втручання в польські вибори, які відбудуться вже п'ятнадцятого жовтня. Давайте розбиратися, що за сварки, на основі чого вони виникли, які причини цього і чого чекати всім, хто знаходиться в Польщі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Також, друзі, прошу кожного з вас поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео. Це дуже і дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами і розвивати україномовний контент. Тож вдячний кожному постійному глядачеві. Отже, міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау звернувся до канцлера Німеччини Олафа Шольца з проханням поважати суверенітет його держави та утримуватися від заяв, які шкодять відносинам обох країн. Він це, власне, вже заявив після того, як Олаф Шольц, канцлер Німеччини, підняв питання, про яке ми також з вами вже говорили, підняв питання корупції в Міністерстві закордонних справ, саме отой візовий скандал, при якому сотні тисяч мешканців там країн Африки і Азії за величезні кошти отримували позитивні децизії в отриманні віз, після цього приїжджали на територію Польщі і з неї вже там або висувалися до Мексики, щоб попасти в Сполучені Штати Америки, або просто виїжджали до інших країн Європейського Союзу. Про цей скандал ми говорили, його опублікували опозиційні, скажімо так, медіа, там було ціле, ціле розслідування і, власне, заступника цього самого міністра закордонних справ Збігнєва Рау, його вже було знято з посади і е, проти нього також вже відкрито розслідування і поки що жодних результатів немає, хоча нам обіцяють, що найближчими днями результати такого розслідування вже будуть. От, і, власне, Олаф Шольц в своєму виступі що говорив? Олаф Шольц сказав, що я закликаю Польщу розслідувати оці сотні тисяч незаконно виданих віз, розслідувати взагалі, чому так сталося, хто причетний до цієї корупційної схеми, і також наголосив вслід за своєю колегою, за міністром внутрішніх справ Німеччини Ненсі Ферес. Він також заявив, що Німеччина готує процедуру відновлення прикордонного контролю з Польщею, а також з Чехією. Тому як По Чехії теж є свої питання, але сьогодні ми про них говорити не будемо. І от і спочатку Ненсі Ферес заявила, що вони хочуть відновити прикордонні пункти. Тобто це не буде так, як зараз, що ми, в принципі, вчора вже про це говорили, але хто не бачив, не будуть просто там якісь додаткові патрулі, які будуть вибірково когось перевіряти. Вони хочуть зробити знову постійні прикордонні пункти, точно такі, як зараз є між Польщею та Україною, і на яких буде також стояти, ну якби будуть стояти прикордонники, всіх перевіряти, ставити, ставити печатки про в'їзд і виїзд і так далі. І проблема якби в, саме в товаро, в товарообігу, який існує між Польщею та країнами Європейського Союзу, Шенгенської зони, тому як з однієї сторони ніби немає нічого страшного, що знову будуть прикордонні пункти, а з іншої сторони будуть просто величезні затори, буде затруднена логістика, це буде стосуватися і людей, які, наприклад, живуть в Польщі, а їздять в Німеччину на роботу, або щоденно таке також є, або там на вихідні приїжджають додому, і так само товарообіг буде виглядати зовсім по-іншому, то як, тому як величезна кількість підприємств, вони є об'єднаними, і саме відкриті кордони дозволяють їм безпроблемно існувати в декількох країнах і при цьому не впливати на ем, ті виробничі процеси, які існують. Якщо будуть кордони, то відповідно будуть проходити перевірки, і товар, який їхав, наприклад, з Німеччини в Польщу, е, він доходив, е, проходив оцей, оцю дорогу там за добу або за дві доби, то після впровадження прикордонних пунктів це може займати тиждень або навіть і тижні. І звісно, що при таких затримках нормально функціонувати велика кількість підприємств просто-напросто не буде мати змоги. Отже, Олаф Шольц, власне, сказав, що ви або розбирайтеся в, в своїй корупції, в корупції, нагадаю, правлячої партії, і це ем, якби грає на руку е, конкуруючій партії, яка, яку там очолює Дональд Туск. І нагадаю, що Дональд Туск є досить хорошим другом Олафа Шольца, вони також знайомі там і по роботі в Європарламенті. От, і якби на сьогоднішній день голова, ну якби міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау, він сказав так. Як підкреслив міністр, останні заяви німецького політика свідчать про е, спробу втручання у внутрішні справи польської держави та у виборчу кампанію, що триває в країні. І він, знову ж таки, нагадаю, закликав Шольца не влазити у внутрішні справи Польщі, це по-перше, і по-друге, не влазити в виборчий процес, бо е, якби Олаф Шольц справді своєю заявою, тим паче там за фактично за три тижні до виборів, за два з половиною тижні до виборів, він робить таку заяву, і ця заява однозначно відіграє свою роль в голосуванні, і однозначно це йде на руку Дональду Туску і його партії. І справді Якщо, наприклад, в конфлікті з Україною Право і справедливість, правляча партія, вони якби набрали досить, скажімо так, хорошого, досить хорошого електорату, який буде голосувати за них, вони переманили на себе частину тих, хто мав голосувати за пар-, за партію Конфедерація, то після оцього заяви, по-перше, Олафа Шольца і, по-друге, міністра внутрішніх справ Німеччини, після цих заяв про відновлення прикордонної зони, прикордонних пунктів, це, звісно ж, грає не на руку польській нинішній правлячій партії, тому як це, по-перше, підкреслює їх неспроможність нормально функціонувати зі своїми колегами і друзями по Європейському Союзу, це по-перше. І по-друге, знову ж таки, підсвічується питання глобальної корупції в Міністерстві закордонних справ Польщі. Нагадаю, що і саме розслідування вилізло напередодні виборів, і Шольц також починає піднімати питання про цих незаконних нелегальних біженців і про ці незаконні нелегальні візи. Також починає його піднімати саме напередодні виборів, хоча проблема цих біженців з Білорусі, вона триває вже як мінімум з дві тисячі двадцятого року, тобто останні три роки, і до цього Німеччину абсолютно нічого не турбувало, а от за два тижні до виборів їм стало важливо, що ж там відбувається. І знову ж таки, хто не бачив попереднє відео, я вам також задаю питання, відповідайте на нього в коментарі, будь ласка, під цим відео. Чому Німеччина, яка хоче захистити себе і захистити Європейський Союз від нелегальних біженців, чому вони так сильно е, продвигають питання введення е, квот на прийом біженців в кожну країну, тобто їх розподіл по всьому Європейському Союзу, і по-друге, чому Німеччина не направить контингент для захисту польсько-білоруського кордону і, якщо брати глобальніше, для захисту зовнішнього кордону НАТО і для захисту зовнішнього кордону Європейського Союзу? Чому проблему, яка стосується всього Європейського Союзу, яка саме зараз знаходиться в Польщі, чому цю проблему має вирішувати тільки Польща, а не весь Європейський Союз? І чому країна Європейського Союзу, яка приймає дуже багато рішень, з однієї сторони говорить, що нелегальні біженці – це погано, а з іншої сторони максимально лобіює всі питання, які стосуються нелегальних біженців, і вони роблять все для того, щоб легітимізувати оцих африканців, азіатів і так далі на території Європейського Союзу примусово, друзі. Свою думку пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Конфлікт, бачимо, напружується, ми будемо також його розглядати в наступних випусках, тож підписуйтесь на канал. Дякую, друзі, всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.